У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя відбувся звітний концерт ансамблю спортивно-бального танцю «Сузір'я», який відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
Ми заснували колектив в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, чотирнадцятого січня. І тому нам зараз п'ятдесят п'ять років. Наймолодшим учасникам три з половиною рочки. Найстарші вже протанцювали двадцять п'ять років. І ще будуть сьогодні танцювати.
Колектив «Сузір'я» розпочинав діяльність у Палаці культури «КрАЗ», а згодом продовжив її на базі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, для якої тепер має неабияке значення. Директорка академії Леся Крупіна зазначає, це не просто ювілей, а справді важлива подія, яка несе за собою багато сенсів.
Безперечно, в першу чергу про мистецтво танцю, про людей, залюблених у танець, які віддають багато свого життя тому, щоб танець розвивався разом із нами. Керівники Сузір'я Олександр Тимофійович, Людмила Іванівна, як зберегли відданість і вірність один одному, своєму Сузір'ю, вихованцям, так і закладу, на базі якого вони навчаються, тренуються і представляють разом із представленням нашого міста.
Протягом десятиліть ансамбль виховував сотні танцівників, які здобували перемоги на престижних змаганнях та прославляли українську культуру у світі. Сьогодні «Сузір'я» – це не лише яскраві виступи, а й справжня школа майстерності, де молодь навчається дисципліні, грації та любові до танцю.
Цей колектив мене, мені колись обрала бабуся, і я ходжу у нього вже сім років. Це дуже дружній колектив. Я одразу знайшла багато друзів, та мені подобаються мої тренера.
Я коли прийшов до першого класу, я побачив, як танцює мій однокласник з моєю однокласницею, і я вирішив, що я хочу також так танцювати. У моєму серці танці займають основне місце, напевно, саме, саме перше, це прям моє хобі, моє життя.
Ювілейний концерт став не лише підсумком багаторічної праці, а й святом для всіх, хто причетний до розвитку колективу. Серед глядачів – випускники ансамблю, батьки вихованців, друзі, колеги.
Тут всі були дуже дружні, організовані, тут була дисципліна, я здобув дуже багато навичків гарних для дорослого життя.
І незабутні були у нас дуже багато поїздок разом, там, де всякі концерти, дівчата готуються, хлопці, ну, перед виходом всі нервуємо.
Попри всі виклики, «Сузір'я» продовжує розвиватися та виховувати нові покоління танцівників, адже танець – це не лише мистецтво, а й спосіб донести світові українську культуру. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.